Медичний текстиль Тубі – ортопедичні вироби для реабілітації після травм. Тубі – високий стандарт у турботі про здоров'я. Бренд медичних виробів Тубі представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. Тубі – висока точність та експлуатаційні характеристики, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечувати довгострокову роботу. Медичний текстиль бренду Тубі – важливий компонент лікування та відновлення здоров'я пацієнтів. Бандажні вироби використовуються для фіксації та підтримки тіла після травм чи операцій. Вони забезпечують підтримку та компресію різних частин тіла, знижуючи навантаження на травмовану ділянку та зменшуючи болі та запалення. Рекомендуються фахівцями у галузі фізіотерапії, спортивної медицини, реабілітації та інших медичних галузях. Реклінатор-коректор постави ключичний Тубі зроблено в Україні. Забезпечує формування здорової красивої постави, допоможе зменшити больові відчуття у верхній частині спини, викликані різними захворюваннями хребта – сколіозом, кіфозом, кіфосколіозом або артритом. Реклінатор перешкоджає розвитку сутулості, формує звичку тримати спину прямо, допомагає уникнути безлічі захворювань, пов'язаних з деформацією хребта, порушення дихальної, серцево-судинної, травної та інших систем. Зручна форма коректора м'яко і рівномірно розподіляє навантаження на плечі. Виріб фіксується за допомогою застібки-липучки. Термін придатності – 5 років. Догляд за виробом. Прати м'якими миючими засобами при температурі не вище 35 градусів за Цельсієм. При пранні та полосканні не терти і не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не прасувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не піддавати сухому хімічному чищенню, барабанна сушка заборонена. Застереження. Не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини, нестерильно, не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри. Не рекомендується використовувати виріб під час застосування зігрівальних мазей. Перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань використання виробу. Індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. Латекс, що входить до складу виробу, може викликати алергічну реакцію. Реклінатор виготовлений у вигляді ременів з гіпоалергенного пінополіуретану та поліефіру, що фіксуються на плечах та спині. Конструкція забезпечує підтримку та правильне положення хребта, допомагаючи коригувати поставу. Бандаж легкий у використанні, має ергономічний дизайн і підходить для щоденного використання, забезпечуючи комфорт під час носіння завдяки бавовні та латексу у складі. Правильне використання коректора постави забезпечує формування правильної постави, чим зменшує болі у верхньому відділі спини. Використовується для профілактики та лікування хвороб грудного відділу хребта. Широкі ремені м'яко розподіляють тиск на плечі, чим забезпечують комфорт при тривалому носінні виробу. Ступінь фіксації може бути відрегульована за потреби від м'якої до сильної. Оснащений ременями, що регулюються, це дозволяє підігнати його за індивідуальними потребами користувача. Коректор постави універсальний, підійде як для чоловіків, так і для жінок. Як визначити розмір коректора? Щоб визначити ваш розмір коректора, потрібно виміряти обхват грудної клітини трохи нижче пахв на рівні її найширшої частини.
Як правильно надягти коректор? Візьміть коректор постави так, щоб його ремені були розташовані симетрично, та переконайтесь, щоб застібки-липучки знаходились внизу. Одягніть коректор на плечі, розмістивши ремені так, щоб вони зручно охоплювали плечі. Проведіть ремені під пахвами та застібніть їх за допомогою застібки-липучки. Відрегулюйте ступінь фіксації за потреби, змінюючи силу натяжіння від м'якої до сильної. На всіх упаковках ви можете знайти QR-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис приладів та відеоінструкції. Це значно спростить процес налаштування та експлуатації наших продуктів. А перейшовши до нашого YouTube каналу, ви завжди знайдете ще більше корисних відео та цікавої інформації. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.